Рідні мої, сьогодні я до вас ще одним своїм сливовим пирогом. Він буде сирною начинкою на смак як тортик. Дуже-дуже смачний. Для початку робимо тісто. Збиваємо 120 грамів м'якого вершкового масла, додаємо 120 грамів цукру та 1 чайну ложку ванільного цукру, дрібку солі. Додаємо 2 яйця, продовжуючи взбивати. Поєднуємо 1 чайну ложку розпушувача та 240 грамів борошна. Просіємо половинку в тісто, перемішуємо. Далі додаємо 80 мл молока і просіємо борошно, яке залишилось. Замішуємо тісто, викладаємо у форму, в мене 26 см, розрівнюємо. Для начинки поєднуємо 400 грамів сиру, в мене 9%, 2 яйця, 130 грамів цукру, 100 грамів сметани, 20 грамів крахмаля, цедру половини лимона. Перебиваємо все блендером та виливаємо на тісто. Зверху викладаємо половинки слив зрізом доверху, посипаємо столовою ложкою цукру і випікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці 50 хвилин. Бажано ще залишити пиріг хвилин на 10 вимкнутій духовці з відкритою дверцею. Все, наш пиріг готов, залишаємо стигнути та насолоджуємось. Він дуже-дуже смачний. Смачного!